Мої вітання всім! Сьогодні у нас невеличкий ексклюзив. Це Honda Dunk, 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. От в такому, я б сказав, електричному більш дизайні. Схожий він більш, мабуть, на модель електричну, в такому футуристичному дизайнові. От. Але Honda у нас ще все-таки бензинова, 4 такта, як я і сказав, і на інжекторі, і на водяному охолодженні. По факту це Honda такта F75, 79, але в такому надзвичайному дизайнові. Тобто те, що я і кажу, двигун тут стоїть повністю від 75-го такта, повністю підвізка і так далі. Але все ж таки в Данк є свої відмінності. І головна відмінність це те, що Honda Данк йде не на залізних дисках, як 75-й такт, а на красивих таких легкосплавних дисках. Дивіться, які вони гарні. Ну, Я вам скажу, все-таки є різниця. Двигун той самий, але колеска поставили гарні. Тут стоїть Dunlop Runscoot, гума 90-90 на 10. Їхня гума. Ну, така, 70-70% тут залишилось. От. І по номеру рами саме цікаво, що танк це у нас моделька Аф-78. Тобто є 75-й такт, 79-й, а тут АФ-78. І танк, дивіться, залишив повністю в стоковому стані, як він прийшов з контейнера. Тобто це рідна фарба, рідні наклейки, але є питання по пластику, звичайно ж при транспортуванні є пошкодження. От, зокрема от тут подряпини. От, такий колір графітовий, мабуть. Графітовий колір і Honda от зробила от таку зверху, бачите, е наклейочку, щоб підкреслити оцю червону таку лінію вдовж скутера і так далі. Цікавий такий дизайн. Основна Да, наклейка тут Пчілка гарненька. Є, мриві, да. Яка? Бджела. А, му... мурашка? Ну, що, мурашка? Так, кому бджола, кому мурашка. А, а мабуть, мурашка. Неї нема, так? Да? Коротше, отакий дизайн. І, і сидіння також, дивіться, йде в колір такий червоненький ободок Дуже симпатичне сидіння. Але як багато мені людей кажуть, чому сидіння перешити, то те вже мільйон пробігу Ну дивіться, бувають на свіжих модельках такі питання. От, і причому часто, і як правило, таке не можна залишати, але ну, рідна, звичайно ж, вона є рідна і приходиться перешивати. Тобто перешити сидіння можна, це не питання. В самому крутому варіанті виконання можна зробити з перфорацією, з кубіками, з, різ, з різною вишивкою. Це в районі там 500 тисяч гривень. Це Круте сидіння, а простий чохол, це 150-200 гривень. Але оригінал, звичайно ж, залишив на ваш вибір. По сидінню підскажете. Так, відмінність світ 75-го, такта. тут уже ззаду стоїть світлодіодна оптика. Стоять діоди на габаритний вогонь і на стоп-сигнал. Такий красивий, красивий футуристичний стопік такий. Перш за все в цікавому дизайні. Е, глушник, як у такта 75-го. Е, що там далі додали у нас хвостик, понятно, жопка зрозуміло А що саме цікаве немає багажника у Honda Dung взагалі. Я так дивлюсь, навіть при бажанні щось таке поставити з такта. Можна, тут два кріплення є, але потрібно. Робити зайві дірочки. В заводу багажник не не скажімо так, не так придумали. Є отут невеличке місце, щоб взяти його. І зі сторони тут можна, бачити, як заходить рука, доволі такий глибокий, тобто з такою ручечкою варіант взяти його десь закинути, з ручкою тільки. Отакий От дизайн. І ліва сторона, в принципі, все супер, але... Бачите, йде наліпка і от вона в одному місці зім'ялася. Не знаю, прогріти, наклеїти, вийде чи ні, що вона прилипла, Ну, поки не дуже. Просто відійшла трошечки і все. А по варіаторній системі все супер, все ціле. От, і рідне залишилось. Гума, до речі, 22 року стоїть. От, Так що дано свіжий стоїть. Такий цікавий скутер. Тут як у такта, бачок для антифрізу, все зрозуміло. І, до речі, місця під сидінням непогано, зовсім непогано. 2017 рік, як ми бачимо, 3 місяць 2017 року. По Підлозі дизайн такий цікавий. Квадратика, бак аналогічно, як і у 75-го такта, відчиняється легенькою Легенько. без проблемно одною рукою. Зручно. Так, плюс який у Honda Dunk, в неї є пологий пол, тобто можна буде витягнути ноги і це приємно, якби я так думаю, що по комфорту гарний скутер. Я не думаю, я знаю, я на ньому проїхався. Зараз я вам покажу, розкажу так, зліва що у нас тут є? Зліва є бардачок. Бардачкові є зарядочка така. Прикурювач, одним словом. Ну а тут і видно рівень антифризу, до речі, в віконечку. Прикольно придумано. Справа замок, як і у такта. Сюди. На положення відчиняємо сидіння, ключика два, заводських два ключі. Так, Далі знизу такий хромчик, руль в хромі. Так виглядають ручки. Ну, Свіжа модель, цікаве виконання і система старстоп, до речі, є. Можна включити, можна виключити. У мене був 79-й так з цією системою старт стоп. Звичайно ж схожий спідометр навіть в них, але у данка якби своє виконання. Таке стильне. 28 500 кілометрів пробігу на Хонді Данк. Так, ідемо далі. Масивні, до речі, ручки такі прикольні, Більші, ніж у скутера. Середньостатистично, такі вже більше на мотоцикла або на кубатурну техніку ручки схожі. згоден, сиронь? більші такі ста... і якби кидається в очі, що толкові такі великі ручки. Ну і дизайн. Ні, не говорить, вона немає. Так, по... по передньому колесу підвізка масляна гідравлічна вилка, така як і у Хонди, так, але дивіться, у Хонде так ідуть барабанні гальма і сюди підходить барабан. Тут вже стоїть якісний такий недешевий супортній сін. Стоїть гальмівний диск, зовсім інший апарат. Також спереду Данло Пранскут 22-го року. Ну, і також практично новий. Така цікава моделька, цікавий легкосплавний диск спереду. Дивіться, який. Ну, гарнюча моделька, мені подобається. Так, на передньому крилі, дивіться, є подряпини. Ось тут і отут є таке протерте місце. Тихенько вже так працює реле. Ну, і світло, звичайне, таке непогана, велика така фара. Тут от, подряпина є тріщинка, чи тріщина, чи подряпина. Коротше, якщо зберегти поточний стан, не фарбувати його в якийсь красивий колір, можна отримати взагалі от, красивий будь-який колір, а от з, з заводу От в такому виконанні красивому йде Honda Dunk. Звичайно ж, загальний вигляд, загальний дизайн, симпатичний, красивий такий незвичайний скутер, до вподоби мені такий цікавий, не кожен день такий на вулиці зустрінеш, можна сказати так, одним словом. А ну тихо, гарно працює двигун. Красиво, тихенько, ну приємна робота, що не скажеш. Так, сироня, головний момент, як... Буде виглядати, я буду виглядати на скутері. От. ну що я вам можу сказати Такий доволі височенький, але невеличкий апарат. Перш за все непогане таке сидіння, рівненьке. і Я можу сівши назад, в принципі, повністю вирівняти ноги і я б сказав, що дуже зручно, повз вологи. Вилочка дуже гарно працює і сам, скажімо так, комфортний рівень. Причому мушу відмітити, що дуже комфортно. От Можу сісти сам, є місце спереду, є ззаду. І це при тому, що в мене 1,90 дев'яносто зростом. Якщо відсунутися назад, можна там малюка якогось спереду посадити. Ну, Зручно, одним словом, дуже зручно. Що я можу сказати? Прикольна моделька і е, Саме цікаве, що він дуже тихенько працює, сам двигунчик. Взагалі такий приємний звук тихенький. Так, ну як завжди, перевіримо як він там біжить. В принципі, такти всі, які в мене були, дуже непогано їхали. Ну Що я хочу сказати? Довіра до скутера з перших секунд взагалі настільки гарно і круто тримає дорогу, можна кермо пустити і при швидкості 60, а біжить 60-65, ну взагалі супер. З моєю вагою 90 кг і так гарно їхати. Так що скутер дійсно цікавий і... Маленькій людині 1,70-68 буде на ньому ну, максимально комфортно. Бачиш повністю ноги вирівняв? А ти кажеш некомфортний, не комфортний? Одномісний? Та це шикарний і одномісний. Ну, що можна сказати? Можна сказати, що моделька максимально стильна і в принципі комфортна, причому така, я б сказав, більш заточена на комфорт одного людина, але можна сісти вдвох. З чого так вирішив, що для одного, тому що тут, навіть якщо б другому сісти, в принципі ноги не так, щоб зручно ставити. Ну, давай, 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 давай. ну міс... Місця багато. Да, але ноги буде ставити Ну не дуже. <реш> так Якщо що Коротше, Крута моделька, кому подобається. Телефонуйте. Вперше з'явилася, так що можете її придбати. Дійсно, Дизайна. цікавий, стильний і по дизайну супер. Всім гарних покупок. Заходьте на телеграм-канал, не забувайте, обирайте. Можливо, інший варіант, якийсь вам сподобається. Всім гарних покупок. Друзі, невеличке знайомство по варіаторам з Хондою Данк. Honda Dunk має номер рами AF-78. Це той самий Honda Та F-75 79. Ну і по варіаторній системі все те саме. От Я вам покажу, як це все виглядає. От тарілка варіатора без питань. До речі, обладнаний він переднім супортом Nissin, колодки, дивіться, гальмівні задні Nissin. Тобто дорогі такі штуки фірмові Honda Bando Ремінь. Ціленький, Такий в чудовому стані. Передній варіатор також а, такий в чудовому стані все. По направляючим, по дорожкам, все чудово, без ніяких питань. Ну, а варіатор. Варіатор звичайний, як у Honda, то все по варіаторах, по розхідничках чудово. Все оригінальне залишається. Ну і данк в своєму такому фірмовому, красивому стилі.